До цієї години ми поговоримо про те, якою ситуація є в українських містах і регіонах. І почнемо ми із Запоріжжя, де пролунало більше десяти вибухів. На зв'язку зі мною зараз наш колега, це кореспондент із Запоріжжя. Колего, вітаю вас. Розповідайте, якою є ситуація на цей момент.
Вітаю вас. Поліція поточнила, що вибухів було тринадцять, тобто тринадцять авіабомб прилетіло по Запоріжжю. Ну, треба сказати, що ситуація з вчорашнього вечора почала, так, знаєте, розвиватися. Була інформація про те, що заходять літаки над Азовським морем, що це можуть бути каби на Запоріжжя. Однак нагадаємо, що пару днів тут була перерва у киданні кабів, схоже, росіяни чогось боялися. Ну і ось тепер вони почали промацувати ситуацію, так би мовити. Але після двадцять другої вони кидали каби виключно по лінії зіткнення, приблизно туди, куди вони в них долітали і раніше. От, тобто, ну, до, до опівночі ця киданина закінчилася, і було таке враження, що на цьому все, однак ні. І після п'ятої ранку авіація почала закидати каби вже по Запоріжжю. Летіли вони так орієнтовно з п'ятої двадцять до шостої двадцять ранку, і було їх тринадцять, як я вже сказав, і вони поцілили по різних місцях в обласному центрі. Ну, схоже, загиблих немає, але є принаймні тяжкі поранені, принаймні один, як повідомила адміністрація. Їх загалом називалася цифра шість поранених, ну, судячи з того, що у е, з приватного сектору там ще не дуже дійшла інформація, їх може бути до десяти. Десь півгодини тому з-під уламків будинку витягли жінку, яка перебувала там перед завалами, завантажили її в швидку і повезли до лікарні. Ну, поцілило і в приватний сектор, поцілило по багатоповерхівці, там є світлини, на, на них видно, це багатоповерхівка в історичному центрі міста, саме там найбільше поранених у ній, саме звідти викопали жінку з-під завалів. Ну, що треба сказати, ми вже пару разів згадували в ефірах, що у Запоріжжі, як прифронтовому місті, є такі місця, де утримуються російські полонені у великій кількості, скажімо так. Ці місця відомі росіянам, от тут їх відвідує регулярно Червоний Хрест, там можна побачити машини з прапорами Червоного Хреста, який перевіряє, як там утримують російських полонених. Ми знаємо, що росіяни такої можливості не дають, що наші полонені звідти повертаються як з Бухенвальду, такі, втративши по сорок кілограмів ваги. От, а тут вже все законно. Але ми вже казали, що росіяни, почавши кидати каби на Запоріжжя, можуть влучити по своїх же полонених, які утримуються в цих місцях.
Ми можемо згадати Оленівку, там, де росіяни імітували, що це начебто там якась українська ракета поцілила в барак і вдарила по своїх же полонених. Ми знаємо, що це було не так, що це була російська провокація, російський боєприпас підірвали. Ну, ось схоже, що, знаєте, воно ж все зроблене повертається, і одна з цих бомб, тринадцята, яка прилетіла по Запоріжжю, ну, я скажу, вона не долетіла приблизно чотириста метрів, може навіть трохи менше, до того місця, де утримуються ці російські полонені. Е, ну, що можу сказати? Український персонал таких закладів, він знаходиться в укриттях під час атаки, він не постраждає. От, а русські солдати сидять там і чекають, коли ж Росія скине на них нарешті бомбу. Так що русські авіатори, так би мовити, дерзайте, у вас все може вийти. Історія повернеться до вас саме тим боком, якого ви заслуговуєте. Я ще раз нагадую, да, близько чотирьохсот метрів не долетіла бомба, щоб зараз там витягали з-під завалів російських полонених. Ну, те, що стосується, да, цього нальоту кабів, знаєте, нам люди висловлюють питання до повітряних сил, до наших, які явно могли завадити такому перебігу подій, які там щось не дуже повідомляли сьогодні про, про ті атаки. Тобто, може, там щось підправити треба, може, якесь озброєння треба підтягти, щоб успішніше відбивати такі атаки. Ну, лише дивом не, не, не було загиблих під час цього нальоту з тринадцяти авіаційних бомб просто по території житлового сектору е, Запоріжжя. Були там влучання, бачу, і по підприємствам, були влучання десь по розбили частково колії залізниці, через що потяги, графік руху потягів буде змінений, поки не відновлять, там не покладуть рейки на шпали. Ну, одним словом, отаку дуже невеселу ніч пережило Запоріжжя. Да, це було гучно і це було справді дуже неприємно.
На жаль, на жаль.
На фронті, да, да. На фронті. Е, ну, є відео з фронту, як наша сто вісімнадцята бригада вночі б'є за допомогою тепловізора, виявляє позиції росіян і успішно бомбить їх такими важковаговими, важковаговими боєприпасами, скажімо, да. Сім авіаційних ударів, крім оцих по Запоріжжю, було, це було по Кам'янському, Новодарівці, Малій Токмачці і Новоандріївці. Ну, тобто, все в районі Оріхова навколо нього, і Новодарівка – це на межі Запорізької і Донецької областей.
Прилітало сто шістдесят безпілотників, це небагато, як для запорізької практики по фронту. сто сімдесят артилерійських обстрілів, ну це така середня інтенсивність для росіян. І сім обстрілів реактивних систем зафіксувала обласна адміністрація. Від цих обстрілів загиблих немає, про це, принаймні про них не повідомляють. Генштаб уточнює, що на Оріхівському напрямку відбили два штурми росіян в районах Роботиного і Кам'янського. Ну, до Роботиного ми вже звикли, що там росіяни штурмують. Кам'янське – це село на березі колишнього Каховського водосховища, воно розділене навпіл між росіянами і українцями. І час від часу там намагаються поштурмувати окупанти. Ну, там стоять дуже, дуже бойові підрозділи обстріляні, так що там я б їм не радив атакувати на тих українських вояків, які там захищають ці позиції. Да, нічого в них не вийшло. Атомна станція. Ці, так би мовити, захисники безпеки атомної електростанції, як вони там себе позиціонують, почали застосовувати новинки у обстрілах протилежного берегу Дніпра. Тамтешня адміністрація Нікопольська повідомляє, що до них віднедавна полетіли дрони не тільки з вибухівкою, а і з запалювальними речовинами, за допомогою яких росіяни намагаються спочатку запалити пожежі на Нікопольщині, а потім вже за допомогою еф пі ві полювати на рятувальників і просто на людей, які будуть гасити ті пожежі. Отак діють братські денацифікатори-освободителі. Не забуваємо, з ким ми маємо справу в цій війні, на що здатні ці людиноподібні, на перший погляд, істоти. І до високоскрепного життя окупованих територій, ви знаєте, вони там собі придумали нове свято. Воно в них називається е, «Годовщина воссоединения исторических регионов». Ну, ще, мабуть, пропагандистам не спустили точні вказівки, подекуди називається «Годовщина воссоединения нових регіонів з Росією». От. Ну, тобто все те, що вони зробили там внаслідок свого фальшивого референдуму і всіх цих от дій, які були вчинені два роки тому. Показує, що в Токмакському краєведческому музеї в них відкрилася виставка, яка присвячена цій річниці воссоєдинення. Ну, як завжди, пропагандисти на мінімалках зробили відео, пригнали п'ять маленьких діточок з школи, які дивляться на все те, на всі ті світлини так нерозуміючим поглядом і щось там бачать. От, ну, от, хто в здоровому глузді піде на цю виставку дивитися в Токмакський музей із токмачан, я не уявляю собі.
Ну і бачу, що пішли пропагандистські заходи, присвячені цій річниці воссоєдинення нових регіонів. Тобто в школах сидять підлітки із таким важким обличчям, слухають маячню, яку їм несе якийсь дядько-колаборант там з трибуни. Це все називається у них уроки мужества і патріотизму. Ну, підлітки – це ж більш-менш дорослі, вони вже пам'ятають, як виглядало те воссоєдинення два роки тому. Залишається тут щиро побажати жителям окупованих регіонів мужності, терпіння, щоб пережити це воссоєдинення і найскорше дочекатися отсоєдинення від тієї країни-вбивці з її цими кривавими маніяками. Приблизно такі новини маємо на цю годину з Запоріжжя, з лінії фронту і з окупованих територій.
Зрозуміло, колего, я вам дякую за інформацію. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. І нагадаю, що на зв'язку із нами був наш колега, це кореспондент із Запоріжжя.